Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що чекає Київ і Київську область до наступної середи з боку рашистів. Чи всі будинки будуть цілі, неушкоджені, все буде добре. Так, дьявол вийшла перевернута. Це вже добре. Все одно негатив вийшов, вийшли обстріли, руйнування готуються. В підвішеному состоянии ми як жертви. І також буде, на Росії також щось жахливе буде, що і там також будуть вибухи і руйнування. І у нас правосуддя, обман. Якісь домовленості будуть порушені. Щось домовились, але рашисти порушать це. Але вже у дьявола так ловко не вийде то, що він планує. Буде відповідь по їх території також. Так. Мета е, цього, що ми повинні злякатися і здаватися. Де така інформація, що ми повинні, ну, капітулювати, але цього ніхто росіянам не подарує такої історії, цього не буде. Так, це добре, все добре, добре, це заперечую. Це вже наш наступ якийсь на ту територію. Наші доля змінилась, щось є у нас чим стріляти, і це правосуддя, вже вони будуть чекати обстріли. Так, заперечую негатив, то, що на, вийшло на Київ, Київську область, е, башня, це руйнування, бачите, тут і пожежа, і зруйновані будинок, зруйнований будинок, і то, що з неба летіть буде, ну, тут дев'ять мечів, багато. Не максимально багато, ну, можна ще більше було би. Але достатньо для того, щоб були руйнування. Це треба перекривати, заперечую. Із десяти дев'ять.
Вищі сили, прошу захисту для Києва, для Київської області. Відведіть біду. Зруйнуйте ворогу плани, іншими шляхами ворога пустіть. Все зле лихе, що росіяни нам готують, хай на свою голову отримують. Все назад їм повертаю. Вищі сили захисту, прошу, Божого захисту, врятуйте наші будинки, щоб не було руйнувань, щоб не було влучань. Нехай бомби, ракети, снаряди падають там, де люди не живуть, там, де будинків нема. По Верховному суду буде так і так єсть. Нехай всі бомби, снаряди, ракети ворожі взриваються там, де їх запускають, при запуску на Росії. Та буде так і так буде. Так, ну давайте ще раз подивимось. Вийшли руйнування в центрі розклада, це не дуже добре. Це зовсім не добре. Скажіть, покажіть, що чекає Київ і Київську область до наступної середи? З боку рашистів, що нам очікувати? Якась ілюзія, обман в підвішеному состоянии, то, що ми жертви, але ми вже як зброя в руках Господа, бачите, от тут, тут іде, як це Україна, наші військові, і Божий промисел. Бог тримає цього військового за ногу, в нього є чим стріляти, лук, стріли, зброя є, і від небес іде така пуповина, тобто небо наповнює цю людину, дає сили. І це Божий промисел, що ми зброя в руках Бога, зброя в руках Творця. І ми повинні дати відсіч цим рашистам, цій силі темній, яка на нас нападає. Так, скажіть, покажіть, ну, це наша місія, зупинити цього ворога, зупинити темну силу. Скажіть, покажіть, що чекає Київ, Київську область до наступної середи. Все буде добре в нас, не буде влучань. Це все одно виходить, що руйнування і жертви все одно виходять. Ми будемо, ми виготовляємо якусь зброю. Щось готується, наші щось готують, що цей дурак, який руйнував себе і оточуючим, що він отримає те, що він заслуговує. Гідну відсіч. Так, щось таке буде, що прийдеться росіянам забирати свої війська. Дуже сильна відповідь буде. Там якась катастрофа на Росії буде.
Не, не можу багато що казати, але наші там влаштують серйозну катастрофу. Вибухи будуть на, на, на тому боці. Так. Я прибираю те, що вони готують нам, заперечую. Тобто в них там все по плану, обстріл, руйнування, жертви, все як положено, але буде зеркальна відповідь. Погано буде там також. Заперечую негатив. Все, що ворог нам планує, хай на їх голови летить. Нехай всі бомби, ракети, дрони ворожі вибухають на території ворога. Заперечую. Заперечую, заперечую. Це війна, смерті і то, що ми нема куди дітися. Що нема куди тікати нам від цих обстрілів. Заперечую негатив, прибираю, перекриваю вищі сили, допомоги прошу, відведіть біду. Нехай всі ворожі дрони, ракети, снаряди вибухають при запуску на території ворога. Нехай падають там, де люди не живуть, там, де будинків нема. Відведіть біду. Іншими шляхами ворога пустіть. Прибираю всі перешкоди, щоб в Україні був мир. Якмога швидше. По Верховному суду буде так і так єсть. Перешкод більше нема, буде так. Так, отакий в нас вийшов розклад. Тримаємося. Все буде добре. Ми вистоїмо. І рашисти вже по цьому розкладу, вони будуть відчувати на своїй території те саме, що вони у нас роблять, це вже таке саме буде в них. Ці вибухи, всі руйнування, там також їх буде кошмарить. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.